Доброго дня, дітки! Сідайте, діти, у гурті. Зустрілися ми знову. Про славні руки золоті я поведу розмову. Ми вдячні золотим рукам, я теж їх поважаю, тож хочу розповісти вам усе, що про них я знаю. Ви здогадалися, що це за руки такі золоті? Це руки трударів, працівників. Їх називають золотими за те, що вони вміють все, добре і наполегливо працюють. Що ще може бути золотим? Обручка, ланцюжок, браслет. Так, це в прямому значенні, а в переносному може бути сказано так: золота дитина, золота мати, золота голова, золоте серце. Щоранку ваші мама чи тато поспішають відвести вас до дитячого садочка, а самі вирушають у важливих справах. Як ви думаєте, куди найчастіше йдуть батьки зранку? Вони поспішають на роботу. Правильно, дорослі мають працювати задля добробуту своєї родини. Отже, діти ходять до дитсадочка чи школи, а дорослі? Дорослі ходять на роботу. Правильно. Для чого мамі і татові працювати? Де працюють ваші батьки? Те, ким працюють ваші мама і тато, залежить від їх професії. Уявімо, наприклад, що матуся приходить на роботу до дитячого садочка. Ким вона може працювати? Вихователем, музичним керівником, нянечкою, кухарем. А якщо б вона працювала в лікарні, ким би вона була? Лікарем, медсестрою, санітаркою. Кожна професія і будь-яка праця є шанованими. Тому, малята, ви маєте пишатися професіями своїх батьків. Як треба ставитись до професій мами і тата? Після роботи мама і тато повернуться додому часто якими? Стомленими, натруженими. Адже в них за плечима непростий трудовий день. Як ви вважаєте, діти можуть якось допомогти мамі і татові подолати втому після робочого дня? Як краще малятам поводитися для цього?
Треба бути слухляними, не капризувати, не надокучати, слід підтримувати батьків, підбадьорювати їх, намагатися допомогти в домашніх справах. Давайте з вами пограємо в гру «Важливі професії». Якщо твоя мама працює в школі, навчає дітей, ставить їм оцінки, перевіряє зошити, то вона вчитель. Якщо твій тато приймає, обстежує, оглядає, лікує хворого, призначає йому уколи і таблетки, то він лікар. Якщо твій тато працює на будівництві, керує краном, то він будівельник. Якщо твоя мама працює в кав'ярні, приймає замовлення, подає страви, то вона офіціант. Якщо твій тато працює в офісі за комп'ютером, створює складні електронні програми, то він програміст. Якщо твоя мама працює в банку, видає та приймає гроші, то вона касир. Пропоную вам, дітки, подумати і розповісти про професію когось із рідних. Де працює твоя мама або тато? Як називається його професія? Чим вона або він займається на роботі? Як ти ставишся до професії своєї мами чи тата? Чому? Чого, яких якостей, на твою думку, вимагає ця професія? Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!